Сьогодні відбулася 30-та сесія Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району. На початку зібрання міський голова, його заступники та депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів на російсько-українській війні, серед яких і наші земляки. Затим начальник першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Едуард Марченко вручив родині солдата Євгенія Семенова державну нагороду орден “За мужність” третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі.
Указом Президента України від 22 червня 2022 року номер 433 орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений солдат Семенов Євгеній Сергійович, 24 липня 1994 року народження. Проходив військову службу за контрактом з 24 червня 2021 року. Навідник-оператор 2-го аеромобільно-десантного відділення 2-го аеромобільно-десантного взводу 3-ї аеромобільно-десантної роти військової частини А-4165. Вірний військовій присязі. Загинув 20 березня 2022 року під час участі у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям, в районі населеного пункту Рубіжне Луганської області. 30 березня 2022 року захоронений на центральному кладовищі села Салівка Кременчуцького району. В залі присутні мати Семенова Оксана Анатоліївна, батько Семенов Сергій Дмитрович, тітка філософ Надія Дмитрівна, брат Семенов Сергій Сергійович, сестра Плескач Ганна Сергіївна із родиною та сестра Семенова Дар'я Сергіївна. Батько і мати, ми вас запрошуємо.
Безмежна вдячність воїнам України за силу і честь, низький уклін їхнім батькам і всім членам родин, які переживають невимовний біль через втрату своїх рідних.
Слава Україні!